Всім привіт! Сьогодні у мене ранок розпочинається з пельменів. Вже дня три мої просять пельмені. У мене синочок м'ясо так не їсть, там в борщі, чи в картоплі, чи просто тушене. Він або шашлик, або пельмені оце полюбляє. То, то не було коли, бо то фундамент ми заливали, то ще щось. А сьогодні є час, так як вже і в морозилки пельмені закінчилися, то буду готувати. Ось фарш мій. Сьогодні фарш з фіолетовою чи як червоною цибулькою. Біла закінчилася, залишилась, залишилась така, то так, думаю, нічого страшного, цибуля – це цибуля. І трошки додала кріп, зовсім трохи. І зараз буду робити. Такі пельмені виходять. Хоч і на цій штуці, але все одно, поки позапихаєш той фарш туди, воно вилазить, але все одно швидше виходить. Такі маленькі. Зараз будемо варити. Ну, як зараз? Ще зробимо і будемо варити. Привіт ближче всім. Ось я тут займалася своїми справами. Чоловік приїхав з міста, забрав посилочку, я замовляла, і там дещо ще купив по списку. Він не дуже це полюбляє, але йому приходиться. Це я замовляла посилочку, верніше, це я замовляла ферменти для сиру. Ось такий фермент. Це тут мейт, один грам на сто літрів молока. Коротше, це цей пакетик на сто літрів. Мені вистачить. І ще в мене тут, ось в мене тут такі пакетики. І ось така підставочка під сир. Я думала, вона товща, щоб він дихав, як визрівав, але вона щось така тоненька, але нічого не зробиш. Все щось окремо запаковано. Так, це що? Це плавісоль. Це для плавленого сира. Будемо робити. Туди треба е, сир, творог домашній, потім масло і ота плавісоль. Коротше, я тут назамовляла на різні сири. Що в мене тут? Для закваска для сиру бринза на десять літрів. Хоча і оцей фермент можна використовувати, але тут і закваска, і фермент, хочу так спробувати. Потім закваска для сиру брі. Це мій найулюбленіший сир, це камамбер і брі, я б його їла-їла, то хочеться спробувати зробити. Тут закваска, потім фермент і пліснява. Це ж біленьке він, то пліснява обробляти треба. Так, що потім? Для сиру сулугуні, для адигейського сиру. Так, потім для сиру качота.
Філадельфія, сметани. Маріна назамовляла все, що треба і не треба. Закваска для йогурта. А це що? А, це подарунок. <laughs> Лимонна кислота. У мене тієї лимонної кислоти я також можу вам в подарунок відправити. Ну, нічого, подарунок також приємно. Ось таке у мене замовлення. Я дуже полюбляю сири, але це <laughs> мені більш подобається сам процес. Я вже на цей раз замовила два трьохлітрових бутлі молока, так що буду приступати. Тут ще в мене цілий пакет покупок, але я всі не буду дивитися, що там, там все. Хочу провірити, що він тут купив. Синочку скоро день народження, і я кожен рік тортики сама випікаю. І замовила, щоб він купив вершки. Але я ото ферму завжди брала, і ці брала, але потім перейшла на ферму. Такі також дуже хороші, але тут багато. Нічого, буде на два тортики. І згущенка. Це дві баночки, мені треба на дві порції тортику, щоб він був високий і великий. У мене буде тортик «Молочна дівчинка». Це дуже смачний він, синочку подобається, ще з бананами. Це взагалі, взагалі буде смакота. Так, а тут, тут таке капусточка, масло. Пакет не дуже великий. Буду зараз розбирати пакет. Тут трошки світло не так вікно, нема де більш сісти. І там з тієї сторони, якщо повернути, то також буде світити, не буде видно. Буду зараз розбирати пакет і будемо йти далі працювати. Нам треба йти на ту прибудову і знову ж таки там засипати пісочком. Сьогодні спинка болить, але треба йти робити. Також ось для ремонту нашого, що це таке, для теплої підлоги пластифікатор купив. І ще якийсь пакет. Що це таке? Мікрофібра для бетону і стяжок. Коротше, йдемо працювати. Так що ходімо з нами. Так, а ми йдемо знову по пісочок. Оці. У нас вже трохи тут місце звільняється, менше щебня стало, піску. Ще по це шлакоблок цей кудись діти, було б взагалі гарно. Та це розходується скоро вже. На дорогу, Женик, дивись. Бо ще треба буде отут робити отмостку. Так що піде оце все. Ще й мало буде, може, да?
Ось так у нас виходить. Вже рівняємо і кладемо цей пінопласт. Ну, це не пінопласт, але я кажу пінопласт. І потім зверху у нас буде теплий пол і стяжка, заливка, як сказати, в нас десь буде сім сантиметрів. Ось так, ще трошки. І вже щось вимальовується. Де ось цю всю підлогу так закласти цим пінопластом і потім вже шланги ті під теплий пол розмотувати і щось думати далі. Так що ось так у нас іде процес. А я йду на город, хочу пополивати огірочки і помідорчики, ті, які я садила. І ось це добриво, яке я робила з кропиви, ось таке воно. Не дуже тут приємно стояти, звичайно, бо запах такий, але що поробиш? Воно добре допомагає, то зараз буду брати його, розводити з водичкою і поливати. Так, полила я ось два рядочки, це ті, що будуть йти на шпалеру, буду їх підв'язувати, а тут далі вже ямками, там де-не-де, он також поливаю, там, де вилазить, там, де бачу ямку. Трошки їх треба і полити, бо воно сухо, і заодно підкормимо, бо щось вони якісь такі не дуже. Тут ось кабачки вилазять. Кабачки нормальні такі, жваві, <laughs> можна сказати. А огірочки якісь такі, щось не дуже мені подобаються. Але нічого, ми їх врятуємо. Якщо ні, то досадимо, нічого страшного. Ось дивіться, картопля. Це та, що солоха, наче вона називається, та, що всередині фіолетова. Дивіться, в неї і листочки такі фіолетові. Так, буду далі йти носити, поки носю. Завтра вже буду просити чоловіка, щоб шлангу витягував, бо зараз ніколи. Там же ж її треба трошки скрутити, подивитись на краники, а він поки там працює на прибудові нашій, то поки й поношу.
Полила все, що хотіла, і ось додала сюди ще нової кропиви під низ, зверху перевернула ту, що вже переграла, долила водички і нехай стоїть. Отак ціле літо буду додавати і воду, і траву. І буде таке добре. Натуральне, звичайно, трошки запах не з приємних, але воно натуральне і не потрібно купувати. Ось так. Я на вечерю чищу картоплю, посмажимо, і ще в нас буде рибка, також смажена, але тільки ми на вулиці, на мангалі її зробимо, тоді вона така сухенька виходить. Щось такої захотілося, подивимось, якщо не буде занадто пізно, то зробимо на мангалі, бо щось. І сьогодні ми запрацювалися, і у нас також пізня вечеря, щось вже другий день підряд. Якось день швидко пролітає, а робота, а роботи вистачає. То отак от. Але вже потепліло. Сьогодні більш-менш нормальна погодка. Правда, до обіду було дуже тепло, потім якось прохолодно, і на вечір тихенько вже. То отак от. Я там на городі попрацювала, завтра вже, якщо не буде дощу, зранку встану і хочу почати сапати картоплю. Картопля ще не вся зійшла, але там є декілька лунок, так, яка рання, напевно, вона зійшла більш-менш нормально, що видно її, то можна вже починати сапати. То буду сапати. Так що зараз чищу картоплю, смажимо рибку і буде у нас така вечеря. Так, ось така у нас рибка. Це нам вчора сусід приніс, пригостив нас. Зараз ми її у муку і на сковорідку. Щось такого захотілося, але чи вийде вона така сухенька, як я й хочу, зараз подивимось. І кавунчик наш проснувся, спав, спав. Шкварчить. Карась. Це ж карась? Карасі. Нам якраз захотілося риби, сидимо вчора вечеряємо, тут заходить сусід, приносить в миску. Як знав.
Така ось рибка у нас вийшла. Ой, воно так шкварчить. Не така, як я хотіла, але піде. Тут ще ось дві. Що задумала, не вийшло. Але нічого. І цю поїмо. У нас вже дев'ята година вечора. Будемо йти відпочивати. На цьому закінчую своє відео. Всім тихої і мирної ночі. До побачення!